Доброго дня, друзі! Готуватиму пиріг сирний, творожний, без випічки. Вирішила з вами поділитися рецептом, який я декілька років тому назад знайшла в інтернеті і вважаю, що він вдалий. Смачненький виходить. Отже, потрібно нам сметана чотириста грам, двадцять один процент, від двадцяти відсотків жирності, стільки ж чотириста грам творогу, желатину дві столові ложки, шоколад для присипки зверху буду використовувати, банан буде начинкою, там слой або декілька, ванільний цукор, вода сто двадцять грам для розведення желатину, двісті грам цукру і триста або навіть більше печива буду. І все-таки я взяла п'ятсот грам творогу, п'ятсот грам сметани. Зараз це я все висипала у кастрюльку, додала цукру двісті грам, ванільного цукру десять грам і буду зараз блендером змішувати все це до однорідної маси, консистенції. Перед тим, як почати готувати творожну масу, крем залила желатин теплою водою і поставила на водяну баню, щоб він набух, потім і роз-, розчинився. Тепер додаю желатин до крему і все це знову блендерю. Я взяла пласке блюдо, розмістила на дно печиво один слой, зверху бананчик порізала і зараз буду кремом покривати перший слой. Так, тепер викладаю другий слой знову кремом змащую і подивимося, чи вистачить на третій. І так, другий слой, те ж саме робимо, заливаємо кремчиком нашим.
Так, і ще можна одробити один слой печива. І останній третій слой. Поїхали. Зараз ложкою буду це все розпрямляти, щоб все гарненько покрилося кремом. Зараз зробимо красоту. Ось такий верхній слой вийшов. Ставлю зараз на три годинки в холодильник пиріг і потім посиплю зверху тертим молочним шоколадом.